Де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, Враз тихо стало і залунало Христос родився, славі Враз тихо стало і залунало Христос родився, славі Його. донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його! стали солдати, колядувати, Христос родився, славімо Його! під замком Львівським, на личаківським, лицарі військо, спокій знайшло. Ми ж довгероєм і з колядою Христос родився. Славі Його! ми ж і з колядою Христос родився, славі Його! наша родина, вся Україна і збройні сили і терох. Під Божим стягом ідемо до звитя, Христос родився, славі Його! під Божим стягом ідемо до звиття. Родився, славімо його.